Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вівторок, і в мене чергова рубрика «Зустріч з лідером». Сьогодні я запросила до слова непросту людину. Це лікар за фахом, яка має дуже вже великий досвід роботи. А ще, крім того, вона будує структуру. І в цей нелегкий час вона показує іншим людям, що можна бути здоровими, щасливими і багатими. Отже, я запрошую до слова керуючого директора компанії newlife Байду Наталію Філімонівну. Наталя Філімонівна, скажіть декілька слів взагалі, хто ви, звідки, ну і що вам подобається робити.
Добрий день. Я Байда Наталія Филимонівна з міста Житомира. Зараз я в статусі керуючий директор компанії «Нове життя». Хочу сказати, що все моє життя зв'язано з медициною. Я закінчила медичний вуз і більше сорока восьми років вже пропрацювала в галузі медицини. В своєму, в своєму житті багато разів проживала ситуації, коли дуже хотіла допомогти людям і розуміла, що я цього зробити не можу. Напевне, це спонукало мене до того, щоб шукати якісь інші шляхи і методи лікування людей.
Наталя Філімоновна, а скажіть, будь ласка, а як у вас відбулася зустріч з новим життям? Я знаю, що у вас дуже цікава історія. Поділіться, будь ласка.
У мене дійсно дуже цікава історія мого приходу в нове життя, тому що я прийшла в цю компанію двічі. Перший раз Алла Миколаївна привела мене за руку в компанію, я пропрацювала певний час, і так сталося, що я пішла з компанії на довгий достатньо термін. Я пішла з компанії на десять років. Знову таки, життя спонукало до того, що потрібно було вирішувати певні питання по здоров'ю. Як своїй родині, так і допомагати людям. Другий мій прихід в компанію стався в минулому році, в липні місяці. Згадала про мене Алла Миколаївна. Дуже вчасно згадала, <laughs> тому що мені дуже потрібна була ця продукція, і я вернулась в компанію.
Дякую, Наталя Філімоновна. А скажіть, будь ласочка, от я розумію, ви лікар, ви лікар і традиційної, і нетрадиційної медицини. Я працювала з багатьма лікарями, дуже важко їх переконати, що рослинна продукція може працювати. Що переконало вас, що наша компанія, ви ж десять років з нею не бачились, все-таки видає і на даний момент якісний продукт, і він працює?
Ви розумієте, продукція настільки якісна, що не потрібно було якогось певного переконання. Пам'ять спрацювала на те, що з тими людьми, з якими я працювала з продукцією нового життя, коли прийшла сюди перший раз.
Всі ті люди, які користувались продукцією нового життя, почували себе достатньо добре, а потім вони почали дзвонити і казати: признач мені те, що ти мені призначала. Довго не могла вирішити для себе це питання, чи мені це потрібно. Люди заставили. Потрібно. Я вважаю, що важко лікарю традиційної медицини перейти в нетрадиційну, через що є протокол. Якщо лікар по протоколу призначив препарати і хворому погано, або він помер, лікар не винен. Просто так сталося в цьому житті. Якщо лікар призначить щось за протоколом, тоді можуть до нього виникати питання. У мене зараз не виникають питання, тому що, по-перше, я можу сумістити лікування, якщо людині щось дуже критично призначено з традиційної медицини, і допомогти йому препаратами фірми «Нове життя». Результат буде чудовий. Перевірено.
Наталя Філімоновна, а скажіть, будь ласка, можливо, такі яскраві напрацювання, дуже хотіла, щоб ви як лікар, я думаю, що в вашому загашнику дуже багато таких історій є, бо вони краще працюють. Розкажіть, будь ласка, цікаві, яскраві напрацювання. Прізвища не називаємо просто, жінка, чоловік і так далі. Будь ласка.
Розказую. Чоловік, емфізема легень. Дуже важкий випадок, тому що супутні захворювання, підвищений цукор, остеопороз, проблеми з суглобами. Традиційна медицина просто посадила на хімічні препарати, ну і скільки Бог дасть, стільки людина проживе. Так, для цього знадобилося п'ять років. Але коли лікар, який оглядав хворого до лікування натуральною продукцією фірми «Нове життя», і зараз сказала, що легені дихають, ви розумієте, це результат, який хімічними препаратами взагалі неможливо було б якимсь чином досягнути.
А що він приймав?
Він приймав, за ці п'ять років він приймав дуже багато продукції натуральної. Це, це був кордіцепс, це були мікроелементи, це були еліксири, це були препарати, які зміцнюють імунітет. Людина згодилася на той термін, що я сказала, потрібно буде для видужання, і за цей час ось людина всі ці роки приймала препарати. Результат чудовий. Я е, дивлюсь на хворих, з якими я працюю, з людьми після інсульту. Наскільки вирівнюється стан здоров'я, знижується тиск, покращується робота нирок, зменшуються набряки, підвищується, покращується пам'ять, підвищуються всі імунні сили організму, які дають захист. Люди просто оживають після дуже важкої хвороби. Бронхіальна астма, цукровий діабет, захворювання діток, тому що дітки – це дуже болюча проблема.
Треба просто знати, що в будь-якому випадку потрібно дітям проводити антипаразитарну програму і піднімати імунітет. І тоді дітки будуть здорові, щасливі, буде все добре.
Дякую, Наталя Філімоновна, дуже цікаві, чудові результати. Але я сама бабуся шістьох внуків, і я знаю, наскільки це важливо зараз зробити профілактичні засоби, бо діточки пішли наші в садочки, в школи і почали хворіти. Що ви порекомендуєте як фахівець?
Ну, от хочу дати інформацію мамам і татусям, бабусям і дідусям, тому що наші діти і внуки – це все найкраще, що є в нашому житті. Справа в тому, що імунітет чи то дитини, чи здорової людини може боротися з бактеріальною інфекцією, вірусною інфекцією, частково з грибками. Але ніяк не може боротися з паразитарними інфекціями, тому що глисти – це паразити, які потрібно якимсь чином з організму виганяти. У нас є чудова продукція для діток, вона йде навіть не таблетована. У нас є екстракти і еліксири, які ми можемо запропонувати дітям. У нас є еліксир антипаразитарний. Буквально залежно від віку дитині, від трьох, п'яти, семи крапель два рази в день, вранці і вечором. І з паразитами можна боротися. Але крім того, що у дітей в організмі є паразити, ще можуть бути такі проблеми, як алергія. У нас є отакий еліксир, називається «Стоп-алергін». І не потрібно дитину годувати таблетками від алергії, які допомагають тільки на певний час. Потрібно нормалізувати стан організму дитини і справитися з цією проблемою. Крім того, у нас є еліксир очищуючий. В цьому слові, в назві його, закладена його дія. Він очищує організм від усього того, від чого потрібно позбавитися. Справа в тому, що кажуть, імунітет живе в кишковику. Якщо у дитини буде, не буде паразитів в кишковику, там буде жити імунітет, дитина буде здорова. Для цього є всі можливості.
Я згодна з вами, Наталя Філімонівна, що без очищення зараз на даний момент ми не вирішимо проблему імунітету дитини. Але що ж робити, коли дитина захворіла? Крім тих засобів, які назвала Наталя Філімонівна, я б ще порекомендувала, якщо вже захворіла дитина, еліксирчик «Східний гриб». Цей засіб містить чотири китайські гриба в жидкому, такому, в рідкому вигляді. І він дуже швидко і температуру знімає, і ломоту, і так далі. Тобто і він, ну, смачненький, діти не люблять поганих гірких засобів, тому він дуже хороший. А вже як на відновлення, то дуже рекомендую еліксирчик для імунітету, тому що тут набір трав вітамінних, які Після хвороби, бо, на жаль, у нас як, батьки чекають, щоб дитинка скоріше вилікувалася і без, швиденько її там в садочок чи в школу відправити, а не роблять постпрофілактичних е, таких моментів.
Дій.
І ось коли е, будете давати постійно дитинці, ось весь вересень, жовтень місяць, еліксирчик для імунітету, скільки рочків, стільки крапельочок, дитини не буде повтору захворювань ось, е, на простуду. Отже, а ми продовжуємо. Ви побачили, скільки у нас є чудових засобів, скільки є чудових результатів. І, розумієте, нам без Наталії Філімоновної не вистачило цих двадцяти хвилин, в які ми хочемо вкластися. Ми це розповідатимемо ще більше. Ось у нас буде в суботу День здоров'я, де ми цілу годину будемо присвячувати розкриттю ось профілактичних засобів. А сьогодні у нас зустріч з лідером, і ось це слово «лідер». Наша Наталя Філімоновна не тільки відмінний лікар і доброї душі людина, а ще і бізнес-вумен, тому що вона будує структуру. Наталя Філімонівна, а чи легко це робити лікарю? Бо деякі кажуть, у них немає часу на це.
Ніколи не сприймала от таких заяв, що немає часу. Ми ж знаходимо час для спілкування з людьми. Просто розповідаючи про нашу продукцію, ми даємо людям надію на те, що вони зможуть покращити своє здоров'я. Ви знаєте, я і не задумувалась будувати структуру, вона вибудувалася сама по собі. Тому що якщо ти спілкуєшся з активними, здоровими, щасливими людьми, вони оцим своїм здоров'ям щастя діляться з іншими людьми. І тоді люди приходять самі. В моїй структурі є люди, з якими я працюю з, з дуже великим задоволенням. І справа в тому, що вони так само, як і я, просто розповідають людям про нашу продукцію.
А кого б ви хотіли відмітити, таких самих, самих найкращих? Вони у вас всі хороші, я знаю, що ви всіх любите, але все одно є ж такі, що активніші за інших.
І є в мене зіроньки в структурі, яким я дуже вдячна за їхню роботу. Це е, Хвост Надія Васильівна, це Климчук Олена Васильівна, це моя донька Байда Ірина Вікторівна. Я правда вдячна їм за ту роботу, яку вони роблять, і м, за ту допомогу, яку вони надають в першу чергу людям. І оця вдячність людей випливає в їхні статуси. Дуже надіюсь, що вони будуть працювати і будуть досягати нових вершин.
А ви знаєте, Наталя Філімонівна, я теж горжуся тим, що в моїй структурі є мої діти, і зять, і чоловік. І саме цікаво, що це не для того я їх підключила сюди, а вони працюють. Якщо взяти мою доньку Анастасію, вона матуся двох маленьких діток, і це їй не завадить займатися ще і новим життям. І вона зі мною, скільки себе пам'ятає, їздила на бізнес-форуми. Пам'ятаєте, Наталя Філімонівна, ми в Ялту їздили, вона з нами їздила.
Ось, тобто вона вже з самого <laughs> такого середнього віку вже знала, що мама чим займаєтесь, займається, і продовжує мою естафету. І ось зараз ми знімаємо це відео в центрі нового життя в місті Житомирі, яке очолює якраз моя донька, консультант-директор компанії newlife Барановська Анастасія. Ну, я вже в неї в гостях, <laughs> виходить, ми з вами в гостях. Але я знаю, Наталя Філімонівна, що ви частий гість тут і дійсно, не дивлячись на те, що ваша донька Байда Ірина знаходиться за кордоном, її люди сюди приходять, вони замовляють, вона керує звідти. А це ще якраз говорить про те, що наш бізнес дійсно будується легко. Поділись, знаєте, як в пісні, поділися посмішкою своєю, так? І вона буде розростатися, розпливатися в посмішках інших людей. Ще скажіть, будь ласка, ось ми з вами знаходимося в такий період, де багато людей вже і розувірилися в аптечних препаратах, і, скажімо так, не дуже якісне обслуговування в традиційній медицині. Ось приходиться тратити дуже багато часу, щоб ходити з кабінета в кабінет і так далі. Ось у нас є комп'ютерне обстеження, де людина, прийшовши на сорок п'ять хвилин розмови з лікарем, практично дивляться всі системи і органи, плюс тести на алергени, на гормони, на ті ж паразити, про які ми говорили. Тому що ви знаєте, що паразити в нашому організмі, вони мають своє місце проживання, свою локалізацію. І коли ми ну, на, за допомогою цього апарата визначаємо, який це вид паразиту, то ми можемо допомогти правильно діагноз поставити. То я хочу задати таке вам запитання, що б ви хотіли порадити отим людям, які ще вагаються, які ще думають, що все-таки традиційна медицина ще має таку надію, що зробить їх здоровими?
Хочу сказати декілька слів про нашу діагностику. Вона настільки охоплює всі органи і системи в організмі, що я можу сказати, проходячи цю діагностику, людина проходить електрокардіограму, флюорографію, УЗІ органів брюшної порожнини, антипаразитарне обстеження, обстеження на гормони. Ви знаєте, практично ці п'ять показників являються статусними для здоров'я людини. За сорок п'ять хвилин ні в одній клініці, ні в одній фірмі, ні в одній лікарні ви не пройдете таке обстеження.
при якому ще й лікар вам на всі проблеми, які будуть під час діагностики виявлені, підбере лікування. Не кардіолог окремо, гастроентеролог окремо, пульмонолог окремо, алерголог окремо, кожен своїм лікуванням. А для того, щоб нормалізувати загальний стан організму, вам буде підібрана програма з препаратів. Я вважаю, що це дуже важливо. Це займає небагато часу, це недорого по коштах. І з таким результатом, як у нас люди після діагностик себе почувають, це супер.
Дякую, Наталя Філімоновна, за таке детальне тлумачення цієї процедури. І я хочу сказати, що раз у місяць в нашому центрі в місті Житомирі проходить такі обстеження. І найближче у нас буде сімнадцятого жовтня, бо вже в вересні була, повірте, що лікар за день може прийняти тільки дванадцять чоловік. І вже тільки мені вчора дали число, коли буде проходити обстеження, вже сім чоловік записались. Тобто вони проходять, бачать, наскільки це дієво, і вже рекомендують своїм чоловікам, синам і так далі. І е, якщо хтось захоче звернутися і записатися на таке обстеження, будь ласка, я в кінці відео залишу свій телефон, передзвоніть, тому що залишилося тільки п'ять місць. Ну і ми трошки зробили такі відхилення в сторону діагностики, але це важливе питання, правда. От, все-таки, Наталя Філімоновна, закінчуємо нашу зустріч, я вам дуже вдячна за неї. І хочеться, щоб ви оцім людям, які вагаються, все-таки сказали слова лікаря.
Знаєте, не хочу, щоб склалася думка, що я проти традиційної медицини. Неправда. Наші медики, вони герої, працюючи зараз на фронті, працюючи зараз в окупованих територіях і працюючи просто на території України, вони герої. Вони залишають нас живими. Тоді, коли потрібна хірургічна допомога, тоді, коли потрібна інтенсивна терапія. Правда, вони нас залишають живими. Але як ми залишились живими, ми маємо зробити цей крок, щоб бути ще й здоровими. Тоді, тому я вам дуже рекомендую, будь ласка, задумайтесь над тим, як ви себе почуваєте, що змінилось в вашому житті після того, як вам були призначені певні препарати? Чи стало вам краще? Чи відчули ви себе здоровими? Якщо у вас є бажання бути здоровими, будь ласка, звертайтесь. Ми допомагаємо всім і кожному. У нас для цього є і ресурси, і знання.
Наталя Філімоновна, я вам дуже-дуже вдячна за цю зустріч. Ви знаєте, <clears throat> Колись, як я тільки починала свою діяльність і пропонувала людям приходити в нове життя, вони казали: ви знаєте, в мене не полу-, не вийде будувати цей бізнес, от ви вчителька, вам добре, ви вмієте говорити. Коли ви з'явились тоді перший раз в моєму житті, мені казали: вам добре, Алла Миколаївна, у вас лікар є в команді. У мене ще був і замковий Семен Павлович лікар, також аж два лікарі, то вам легко будувати. То я вам хочу сказати, що бізнес цей будується, правда, легко. Тому що у нас все по-чесному. Тому що у нас у всіх, це правда, є такі люди, які щиро хочуть допомогти іншим. Хоча нам в засобах масової інформації говорять зовсім по-інше. І ви знаєте, є такі люди, ось я була нещодавно на виставці, ековиставці в місті Києві. Є люди, які збираються в екопоселення, вони живуть там цілими сім'ями, вони не слухають новин, не дивляться телебачення, вони вживають натуральну, садять і вживають натуральну продукцію, і на таких виставках продають, залишають свої телефони, і можна замовляти. І коли я там купила рослинну олію, то вона пахне насінням, то натуральна олія, да, і мед, і так далі. І ось якщо ми будемо з вами об'єднуватися у такі спільноти, де ми будемо звертатися до природи, тому що оця наша вся продукція, про яку ми говоримо, це все натуральне, це те, що собачка, коли захворіла, вона пішла і пасеться, і киця пасеться, тому що вона хоче бути здоровою. А ми з вами біжимо чомусь в аптеки. Ну, я не бігаю, я вже давно, вже шістнадцять років не ходжу в аптеки, це єдине, що можу бінт купити, коли потрібно. Все. Тому що нам в голову втокмачують, що без аптеки ми не проживемо. Неправда. Все те, що є в природі, Боженька нам і хвороби дає для того, щоб ми задумалися. А можливо, ти щось не те робиш для свого організму. А якщо ти задумаєшся і зрозумієш, то на тобі екстракт кропиви, на тобі екстракт нагідок, ромашка і так далі. І ти будеш здоровий, і дітки будуть твої здорові. А коли людина буде здоровою, то що? Та ми можемо гори звернути. І ніякий ворог нам не страшний. Тому, будь ласка, приходьте до нас, знайомтеся інформацією. У нас проводяться заняття в Зумі. Ми ось такі робимо зустрічі живі в місті Житомирі, робимо прямі ефіри онлайн. Ми ділимося цією інформацією, беріть її і будьте здорові і щасливі. До зустрічі!